Та представник компанії «Укрнафта», пані прекрасна пані Каріна Саган. Вітайте. Дякую. В категорії юнаки та дівчата до 12 років переможцями стали Містреков Добриня та Бутичнова Вероніка. Будь ласка. І всі призери залишаємося в цій зоні для групового фото. Вітаємо переможців. Дякуємо. Категорія юнаки та дівчата. Залишайся, залишайся, будь ласка. Категорія юнаки та дівчата 14 років до 14 років. Це у нас переміг киянин Дьомін Ян. Вітаємо. Та Гончаренко Анастасія, будь ласка, підходь, Анастасія. Дякуємо. Категорія юнаки та дівчата до 18 років. Переможець Артемов Андрій. Та чемпіонка України Піддубна Божена. Будь ласка. До пішака.
Да, до пішака, до пішака. Ще, щоб всі вмістили, да.
Основні призи. Вибачайте, категорія ветерани старші 60 років. Олексіка Олександр, будь ласка. Олександр Володимирович не задарма приїхав, да, зі Львова. Вітаємо. Проходьте. Категорії жінок перше місце у Іваницької Людмили, будь ласка.
Дякуємо. Основні призи. 10-те місце Іванух Роман, будь ласка. Фото, будь ласка, на пам'ять. Дякуємо. Дев'яте місце ФІДЕ-майстер Лаптій Назар, будь ласка. Дякуємо, пане Назаре. Восьме місце гросмейстера Кислінського Олексія, будь ласка. Дякуємо. Сьоме місце ФІДЕ-майстер Старожил Леонід, будь ласка. Шосте місце гросмейстер Сергієв Володимир, місто Київ. Ваші оплески.
Підсунуться трохи.
П'яте місце у міжнародного майстра Мосесова Данила, Львів. Дякуємо. Четверте місце Пальоха Сергій, місто Київ. Ваші оплески. Третє місце ФІДЕ-майстер Дячук Артем, будь ласка. Молодець. Друге місце гросмейстер, міжнародний гросмейстер Андрієв Едуард, будь ласка. Ваші оплески. Дякуємо. І абсолютним переможцем став Тобак Михайло, місто Одеса. Вибачаюсь, Одеса. У гарній спортивній формі, Михайло. Ще раз дуже всім дякую і до